Війни не виграються в обороні. Генерал армії США у відставці Баррі Маккефрі не демотивує. Він радить, як перемогти Україні.
Выводы делайте сами.
Україна перебуває в ситуації, коли вона поставила російській армії шах, але поки що не поставила мат. Однієї батареї «Патріот» для України поки що недостатньо. Що треба зробити для того, щоб виграти? Україна має бути забезпечена інструментами, які дозволять їй вирватися із цієї ситуації оборони. І це ракети далекого радіусу дій класу «Земля-Земля» та танки М1 «Абрамс», підкреслив генерал. Тільки наступ, тільки рішучий натиск може привести до перемоги, підкреслив генерал Маккефрі.
Resources
Путінізм – це система, заснована на брехні та грабунку.
a system based on lies and theft, and Putinism has weakened the Russian military, just as it has weakened Russia as a whole.
Тотальна брехня і грабунок. І путінізм послабив російську армію так само, як і Росію в цілому. Але не важливо, що я думаю, Путін може спробувати нові атаки, і ми на Заході повинні бути готові продовжувати нашу підтримку України.
It doesn't matter what I think. Putin may try new attacks, and we in the West have to be prepared to continue our support for Ukraine.
Росія, зокрема Путін, готується до так званої довгої війни. Які лишились інструменти в руках Заходу, зокрема економічні, фінансові, можливо, ще якісь додаткові, котрі би зробили російській економіці настільки боляче, щоби вони були змушені приставати на переговори з усім цивілізованим людством? Ми бачимо, що санкційний пакет впроваджується один за другим. Російська економіка стоїть. Знаходяться фірми, які забезпечують російських військових чіпами, за допомогою яких ті починають відбудовувати ті чи інші ракетні системи, так, які потім летять в наші мирні міста і вбивають нас.
There are two forms of economic pressure on Russia that the West, including the United States, launched recently or is planning to increase.
Існує дві форми економічного тиску на Росію, які колективний Захід або уже нещодавно розпочав, або планує посилити.
Thing is restrictions on Russian exports.
По-перше, йдеться про обмеження російського експорту. І останнім і найбільшим прикладом цього є обмеження ціни на нафту.
Latest and biggest example of this is the oil price cap. That's a complicated mechanism.
Це складний механізм, його нелегко застосувати, але вже бачимо його результати – позбавлення Путіна та Росії доходів, яких вони дуже потребують.
It will not be easy to enforce, but what is already evident is depriving Russia of revenues that it
Тож прибутки Росії від продажу нафти скорочуються.
is cutting into Russia's profits from the sale of oil.
На цьому не варто заспокоюватися, тому що Росія буде хитрувати.
Now, I don't want to get too satisfied because Russia will try to cheat.
Це обмеження ціни на нафту має бути забезпечене, адже його мета полягає в тому, щоб зменшити доходи Путіна і Росії.
This oil price cap needs to be enforced. But the purpose is to reduce Putin's income, reduce Russia's income.
І є всі шанси, що це вдасться зробити.
There's a very good chance it will succeed.
По-друге, чи можемо ми зробити висновки з цього прикладу?
Secondly, can we learn from this example?
Чи є інші сфери російського експорту, на які ми можемо вплинути?
Are there other areas of Russian exports in which we can go after? Possibly. Secondly, we have had good results restricting our own exports to Russia, particularly of chips, microprocessors.
Можливо, нам уже вдалося обмежити власний експорт до Росії, зокрема мікрочіпів, що позначилося на російському автомобілебудуванні та інших видах виробництва.
That seems to have had impact on Russian automobile and other kinds of Production. In other words, it works.
Тож бачимо, що це працює.
It won't work perfectly, but it doesn't have
Це не буде і не повинно працювати ідеально, і все ж воно працює достатньо добре.
to work well enough. It seems to be working. So the question is, are there other areas of export restrictions we can try?
Питання в тому, чи є інші сфери експортних обмежень, які ми можемо спробувати.
I believe both Europe and the United States are considering their next moves in this regard.
Я вважаю, що і Європа, і США розглядають свої наступні кроки в цьому відношенні, і я не здивуюсь, якщо ми побачимо якісь дії після свят та на початку нового року.
And I wouldn't be shocked if we saw some action taken early in the new year, after the holidays. So you are absolutely right that pressure on the Russian economy will work, but it will take time.
Так що ви абсолютно праві, ми можемо зробити більше. Тиск на російську економіку спрацює, але на це потрібен час, тому основний інструмент в наших руках – це, звичайно, зброя для України і підтримка української енергетичної інфраструктури.
So the major instrument we have is, of course, weapons for Ukraine and support for Ukrainian energy infrastructure. Right, that's the most urgent economic pressure on Russia will build over time.
Це наше найнагальніше завдання, тоді як економічний тиск на Росію буде нарощуватися з часом.
I remember the 1980s when economic pressure against the Soviet was not as strong as it is now.
Пригадую 80-ті роки, коли економічний тиск на Радянський Союз не був таким сильним, як зараз, і радянська економіка врешті-решт зазнала краху.
And the Soviet economy eventually to put, you're absolutely right, we need to put more pressure on Russia, and my former colleagues in the U.S.
Тому нам потрібно посилити тиск на Росію. І мої колишні колеги в адміністрації США думають над тим, як це зробити, тож підозрюю, що це їхній план.
administration are thinking of ways to about that. What I suspect, I don't know, but I suspect is their thinking.
Мирний план Кісінджера, заяви президента Макрона і так далі, і так далі. Це все створює певну картину, яка немов би передбачає, що перемовини певні можливі. Які зараз треки будуть продуктивними і що, на вашу думку, відбувається в цій величезній дипломатичній піраміді, тому що дуже багато людей виступає з різними ініціативами, і тяжко сказати, чи вони це роблять від власного імені, чи вони представляють певні середовища, можливо, певні фінансові чи промислові групи і так далі. Це стосується не лише пана Кісінджера, це загалом йдеться про світову велику дипломатію.
Do you remember the speculation about negotiations during and immediately after President Macron's visit to Washington?
Ви пам'ятаєте спекуляції щодо переговорів під час і одразу після візиту президента Макрона до Вашингтона?
You remember, President Biden said object to negotiations in President Macron said he didn't want to force Ukraine into negotiations.
Тоді президент Байден сказав, що в принципі він не проти переговорів, а президент Макрон заявив, що не хоче примушувати Україну до переговорів.
So there was immediately speculation, maybe there are negotiations in that.
Тому розмови про потенційні переговори не змусили на себе чекати.
But the very next day, and you remember this, the Kremlin said negotiations have to start with recognition that Russia has new territories.
Вже наступного дня Кремль заявив, що переговори мають розпочатися з визнання того, що Росія здобула нові території.
In other words, the Russians are willing to negotiate
Тобто росіяни готові вести переговори лише на основі капітуляції України і Заходу.
only on the basis of Ukrainian and Western surrender. That's not a serious negotiation.
Це несерйозна переговорна позиція.
So I don't have much interest in hypothetical discussions of negotiations when the Kremlin is clearly not serious about negotiations at all, except
Тому мене не дуже цікавлять гіпотетичні дискусії про переговори, коли Кремль явно несерйозно ставиться до переговорів взагалі, окрім як на своїх власних умовах.
I read Henry Kissinger. The only interesting point in that article was that he said that Ukraine and NATO need to deepen their relationship.
Я читав статтю Генрі Кісінджера. Єдиним цікавим моментом у цій статті було те, що він сказав, що Україна і НАТО повинні поглиблювати свої відносини.
He said something like serious security guarantees for Ukraine. Now, that is interesting.
Він також натякнув на щось на кшталт серйозних гарантій безпеки для України, а це уже цікаво.
The whole notion of Kissinger's idea is predicated on Ukrainian surrender of millions of people and land, including territories that Russia occupied by force, illegally Ukrainians.
Втім, вся концепція ідеї Кісінджера ґрунтується на тому, щоб Україна здала мільйони людей, а також території, які Росія незаконно окупувала силою,
I don't think the Kremlin is serious, at least not yet.
зокрема Донбас та інші.
The Biden administration is correct.
Не думаю, що Кремль налаштований серйозно, принаймні поки що.
It doesn't oppose negotiations, but it is helping Ukraine achieve the best possible results on the battlefield so that it will be able to negotiate on its terms to the degree possible and not Putin's terms.
Адміністрація Байдена має рацію, вона не виступає проти переговорів, але вона допомагає Україні досягти найкращих можливих результатів на полі бою. Щоб вона могла вести переговори на своїх умовах, наскільки це можливо, а не на умовах Путіна.
And I think Biden was pretty clear about that. President Biden was pretty clear about that yesterday in his conversations with Zelensky.
І я думаю, що президент Байден був досить чітким щодо цього під час перемовин із Зеленським.
But I think there are too many people who are too eager to go into negotiations, and them, negotiations start with Ukraine surrendering its own territory, which is a bad idea.
Все ж є занадто багато людей, які дуже хочуть піти на переговори, і для них переговори починаються з того, щоб Україна здала своїх людей і свою територію.
Пане амбасадоре, наскільки довго, на вашу думку, може тривати війна? Основне буде відбуватися на полі бою, але є не менш важливе питання – це все-таки питання ресурсів. На вашу думку, наскільки російська економіка буде готова всерйоз переходити на так звані військові рейки? Таке враження, що вони готуються, можливо, вести і перманентну війну. Тобто вони будуть намагатись приморожувати ситуацію на тих чи інших ділянках фронту для того, щоб їх, наприклад, розконсервовувати в перспективі, не знаю, там півроку, року і так далі.
Ви абсолютно праві в тому, що Росія, ймовірно, розглядатиме тимчасове припинення вогню як момент, щоб відвести дух і відновити свої сили та знову напасти.
You are absolutely right. Russia regard this temporary ceasefire as a moment to pause, regain its strength, and attack again.
Це очевидно, враховуючи, що саме так і відбулося після 2014-го.
This is obvious, considering that this is pretty much what happened after 2014.
Вона використовувала Мінський процес, щоб виграти час і підготувати наступний напад на Україну.
Used the Minsk process to gain time and prepare assault on It would be stupid to expect otherwise, and I don't like being stupid.
Було б нерозумно очікувати щось інше, але я не люблю поводитися нерозумно. Але питання в тому, чи може Путін досягти успіху, і це для мене незрозуміло.
But the question is, can Putin succeed? And that is not clear to me.
Російська економіка перебуває в плачевному стані.
The Russian economy is under stress. Russian society does not support the war.
Російське суспільство не підтримує війну, воно вимушене висловлювати свою підтримку, і якщо послухати істеричні фашистські просторікування на російському державному телебаченні, то я можу собі уявити, що за межами невеликої екстремістської частини російського суспільства більшості росіян байдуже.
They are forced to express their support. And if you listen to the rather hysterical fascist ramblings on Russian state television, I can imagine that outside a small extremist part of Russian society, most Russians are indifferent.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.